Коротше, це капець. Це капець, капець. Що в мене діється? Пішла, зробила два масажі. Потім хочу поступати в поліціальну школу і потрібні документи. Пішла на нову почту відбирати документи. Пішла на нову почту відбирати документи. А потім ще їсти, така дуже сильно голодна була, захотілося мені поїсти. Захотілося мені дуже з'їсти, я нічого не їла зі вчора. І думаю, зараз пообідаю, а потім поїду на нову почту, заберу документи в поліціальну школу, там затвердження про середню освіту, атестат. У нас дуже сильний дощ. Як я ну, вже пройшло, я не знаю, скільки десь пройшло годин, тут дуже сильний, у мене тут капець, що робиться, серйозно, у мене тут. Коротше, як я приходжу, я не знаю, мене, мабуть, не було десь близько 2 годин вдома. Близько 2 годин мене не було вдома. І як я заходжу, боже, такий сморід, відкриваю, думаю, що тут коїться? Все в тумані, все в такому димі. У мене має бути вже клієнт, тому що я з ним домовилася, я ще поспішала, я ще не могла, <laughs> думала, як його швидше прийти додому, щоб, ну, а ще в мене масаж мав бути, і це корки, я спішу, і це все дуже, ну, так, рух такий, знаєте. І я відкриваю двері, а в мене все в диму, в мене просто все в диму. А я коли виходила з дому, представляєте, і Сластьоні варила курку. Варила їй курку. І коли <laughs> виходила з дому, просто забула, залишила цю курку варитися на плиті. У мене ця каструля, ось вона, дивіться. Це капець. Це все в диму, в такому жорсткому. Ось. Сусіди позбігалися. А я ще буквально там, я не знаю, мене б не було, мабуть, хвилин 5, і все б нафіг згоріло. Просто загорілось би, прийшлося б викликати. Ну, завтикала, от представляєте, так буває. Тому краще купляти, щоб був. У мене просто не було сухого корму, у мене була курка, філейку я купила. Ну, вона голодна, у мене часу тайму мало. І я думаю, поки буду збиратися туди-сюди, зварю їй філейку. Коротше, зварила. Зварила я. Така філейка. Капець. Ось.
Просто вона згоріла, вона крихка. Бачите, що з неї залишилось. Капець, я просто, знаєте, я в шокі. А, прийшов клієнт. Прийшов клієнт до мене, я його. Він починає цим рушником, ну, допомагати мені. Допомагає рушником, це все вивітрює. Я відчинила двері. Сусіди позбігалися, кажу, у вас все ок, все ок. Паніка в людей, поляки взагалі дуже лякливі. Ну, такі трошечки мені. От. І я це говорю, все ок, все добре, все. Собаки забіжали сусідські мені в коридор. Капець якийсь, блін. Капець. Може, ну, буває таке, буває. Добре, що закінчилося добре. Ось так. Зараз добре, що дощ ще прийшовся. Але такий, тому краще зараз, ну, я не зробила масаж, тому що кажу, ну, давайте туди-сюди домовимось. Коротше, домовились на інший день. Ось, і вже як є. Горіло, воно все згоріло. Це добре, що тільки каструля згоріла, все і курку. Такі класні подушки. Штучна орхідея. Алкоголь. Так, зараз треба знайти котячу їжу. Так, ну явно їжа не тут.
Nie chcę.
Дивіться, які класні оливки. Я, мабуть, баночку візьму. 17 злотих коштує. Так, перемикаємося. Слухайте, добре, тоді, коли я... Цей був полум'я, ну не полум'я, а слава Богу, не дійшло до полум'я. А тоді, коли було тут диму багато, дуже добре, що були закриті вікна. Тому що якби були відчинені вікна, сусіди би бачили, що йде сильний дим з цієї квартири, і вони би викликали по-любому, викликали би служби, і тоді б взагалі я би такий штраф мені б впаяли, мабуть, тисяч 6 злотих за це, розумієте?
І коли я прийшла додому, вже от там буквально тютелька в тютельку я зайшла, і вже почали сусіди збігатися, у них один до одного там бігали, в кого що там горить, тому що був такий сморід, такий страшний. А ви знаєте, що коли м'ясо згорає, то дуже сильний такий, ну, дуже стійкий запах, і досі він, ну, він не проходить, тому що треба постійно, щоб вікно було відчинене, тому що все впиталося. Просто в мене квітка там зверху стоїть, в неї листя почорніло від цього димаку. І буквально, реально, якби я ще на хвилинки три затрималась, просто б викликали всі служби, і був би мені капздець. І ще прийшлось би компенсувати за вибиті вікна. Ось. Тому ось так. Ну і добре, що все добре закінчилося, що нічого не згоріло. Ну, я затуркалась, реально, я ці дні дуже сильно затуркалась. Плюс в мене безсоння, я 12 днів просто не сплю, якщо сплю, це по 2 години, і то я цей сон викликаю дуже штучно. Цю ніч я спала десь, я вам скажу, 8 годин я проспала, але також сон був дуже штучний. Ось, був штучний, тому ну, такі в мене зараз. І плюс дуже багато подій. Коли я жила там спокійним життям, по грибах в мене, ну як спокійний, ну таке, день сурка був рік за роком в мене, то в мене був взагалі такий ОКР, я по разів 10 могла отак вернутися, просто я вийшла з того будинку, і я, ну, повертаюся перевірити, чи все я вимкнула. А тут якось воно все так швидко, швидко, швидко все йде, і плюс безсоння, і реально так, ну, затуркалась просто цим всім. Ну, таке. Але що ж, що сказати? Зараз я коли виходжу, дійсно зараз краще, щоб в мене була ця фішка, що я можу по 3 рази повернутися, ніж перевірити все, ніж ось так. Тому якось так, якось так. Якось так, якось так. Коротше, у мене проблема з моєю карткою, представляєте, на картці іду розраховуватися в магазин, там в Жабку заходила, в інший магазин, не можу розрахуватися, пишуть пароль неправильний. Перевіряю я в своєму банку, що пароль цей підходить, що він працює. Розрахуватися не можу. В понеділок поїду в банк і якраз перед Італією треба це злагодити це питання, тому що це мені не дуже подобається, що не можу нічого купити через картку. Якось дивно. Гроші є.
Ось так. Лечу в Італію я скоро, через буквально 3 дні я буду там. Море, море, море. Дуже хочу картину моря. Дуже хочу, в мене там. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, в мене там така стіна, тут я сплю, і мені хочеться, ну як сплю? Я сплю зараз, я міняю, я реально, в мене нема такого, що я сплю на одному місці. Я можу просто по всій квартирі, можу навіть по всіх місцях. Ось в якийсь момент я посплю, посплю трішечки на одному місці, потім мені потрібно міняти місце. Тому зараз я сплю взагалі в масажному кабінеті, там за цими дверима. Там картина стоїть, вона мені не підходить, я її викину. Ось що. Хом'яка я підготувала, винесла його сюди, поставила, тому що мала його йому міняти. Але так, мабуть, завтра вже це зроблю, поміняю йому тирсу. А сюди я на цю стіну хотіла море повісити. Таке, знаєте, щоб таке якесь свіже море. Сьогодні бачила класну картину моря, але вона мені якби ніби чи не пасує сюди, щось такого плану. Треба подивитися, тому що я хочу, щоб воно пасувало до цієї стіни золотої, розумієте, щоб воно якось дивилося в це все. Ой. І почула, що, ну, так розмовляла з знайомою, вона каже, навіщо тобі ця поліцеальна школа? Каже, краще закінчи, купи собі курс масажу і проходь його там. Ну, я приклад, ну, в мене зараз є диплом класичний масаж і естетист по тілу. І я хочу ще масажист універсал, там такі більш глибокі вже знання, більш до лікувального масажу, тому що я працюю тільки з м'язами, а там такі вже більш серйозні теми. Ну, не мануальна терапія, але все ж таки анатомію треба піддівчити, тому що, ну, у нас анатомію, що чомусь дуже погано, мені не сподобалось, як викладали анатомію на тих курсах, де я проходила. Ось, тому треба це все, ну, дуже багато є таких стежок нових в масажі, які хочеться всі, знаєте, пройти і розвиватися в цій темі. Тому, мабуть, після Італії, не мабуть, а точно, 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 точно я знайду курси, ну, там по рекомендації хочу, і запишусь на курс масажу. Буду далі навчатися.
У мене такі стіни, тут капець. Сусідка на третьому поверсі, вона в 6 ранку починає так голосно ходити. Просто страшне. І я коли, у мене ж сон дуже чутливий, я коли пробуджуюсь, я одягаю ці стопери, хоча я раніше дуже боялася стопери. У мене був страх, що вони в мене застрянуть в вухах, або я слух там собі пошкоджу ними. А зараз почала користуватися, бо це не, я не можу так дуже гучно. Ще коли сплю, не так чути, коли я ж в мене ривками я сплю. Якщо я сплю там 2 годинки, то через 2 годинки я обов'язково просинаюся. Потім я можу 4 години не спати, поки я вже не сплю, вже ця сусідка починає ходити. Коротше, такі справи. Тому користуюся. І за сон, ну, я спочатку лягла тут, в цій кімнаті, потім я принесла масажний стіл, потім мені було погано спати, ну, ложе не підійшло. Я принесла сюди масажний стіл, я спала тут в цій кімнаті на масажному столі. А потім мені вже стало незручно, я пішла в масажний кабінет спати. Потім я дізналася таку інформацію. Є компас, там він по даті народження вичисляється, компас, і мені по моїй даті народження, там це дуже тонко, там вичисляють, які кольори пасують для роботи, для будинку, для відпочинку, ну, які ну, не можна кольори носити, погано на мене впливають, в яких кольорах я комфортно почуваюся. І ну, це реально правда. От, ну, те, що написано, так, я себе реально почуваю в цих кольорах. І там було написано, що я маю спати на головою на північ. Я в масажному кабінеті, я на карімат лягаю, тому що мені треба, щоб було тверде ще. Тому що я можу спати тільки на підлозі, тому що вона тверда. Тому що в мене нерв, проблеми з нервом сідалічний. І я коли на м'якому сплю, мене дуже сильно крутить ногу. Мені треба, щоб такий якийсь упор був, знаєте. Тоді я краще, ну, тоді мене не непокоїть. Коротше, нога не турбує. Коли на м'якому сплю, дуже, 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 дуже Мені треба таке прям тверде і далі на полу спати. Тільки єдине, що можу собі так, знаєте, груди надавити, коли, тому що я люблю спати на животі і ножку так закинути, і все. Це для мене краще. І без подушки сплю. Підкладаю сюди, у мене піжама, і я підкладаю під шию. Хоча в мене тут дуже класна і ортопедична подушка. Треба її, до речі, спробувати, вона мені сподобалась. Так, зараз я приготую щось поїсти. Ось, так, щось приготую, щось придумаю. Що ще таке вам повідати? В принципі, поки все. Дивлюся, в мене дуже давно знято відео, знову 5 днів, мінус 5 днів. Ну, в мене дуже все сумбурно, тому розмовляю тихо, тому що, ну, я така людина, от я завжди думаю про когось, ну, в плані, ну, якби я, ну, допустимо, якби я жила на третьому поверсі, от я не думаю, що про мене подумають, але я розумію, я емпат, і я розумію, що комусь може бути незручно, голосно, коли о 6 ранку, коли починається таке гуп-гуп-гуп, розумієте, над головою. Тобто я, якби жила на третьому поверсі, я би тихенько ходила і, ну, але я би собі тихесенько ходила, тому що я знала, що тут живуть люди і їм може це заважати. Ну, тут такий якийсь егоїзм, я не знаю, і вона не худа, не повна, але такі тяжкі ці, от такі просто тяжкучі такі ці кроки. Ну, район класний, квартира подобається. Але оце гуп-гуп-гуп, це жесть, це просто жесть. Дивіться, яка в мене класна троянда. Мені клієнт подарував. Коротше, ось так. Тому тут такі, ну, ці квіти, не знаю, вони мені дуже подобаються. Це. Мені йдуть квіти, мені йдуть. Так. Ну що? І я би думала про іншу людину, що комусь може бути незручно. Ладно так ходити в день, але не о 6 ранку, не всі рано прокидаються так. А прям чути, як вона в туалет іде. Це мені не подобається, це для мене капець. Але коли я, знаєте, в день працюю, в принципі, я не звертаю на це таку увагу, коли в мене багато масажів. Сьогодні в мене взагалі. Я сьогодні іншими справами займалася.
Ось так. Я не знаю, дуже чуттєво до звуків, дуже чуттєва, я дуже гіперчуттєва. Так, все, всім пока.